Небесна сотне, ви тепер святі. Пам'ять стій, зупинись на хвилину, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини. Мов журавлі, що ринули в небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід. Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони йшли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Небесна сотня, герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Юрій Ланг, один із Небесної Сотні. Хіба їх лякало морозне повітря? Стояли з думками, та хто ж як не ми? Історія іншою буде новітня, побачимо зміни цієї зими. Боялася влада, казала, це ж зброя до маси, що мала манерні щити. Хлопчина там вижив, що рвався до бою. Пізніше ж спіткали тортури. Кати! Не більш вісімнадцяти. Господи Боже, був тільки початок, світанок життя. У матері очі від болю порожні. Шепоче: моє ж ти дитя.
Герої вічно живуть. Небесна сотня в бозі спочиває, слава їхня лунає по світах. Наш народ Україну захищає, щоби жила і славилась в віках. Герої бувають творці й оборонці, в їх мріях лілеї білі цвітуть. Дорогу правди осяває сонце, а на майдані прапори пливуть. Ви, як усі, хотіли мирно жити, але ж під кулі автоматів йшли, щоби безсмертя смертю заслужити, щоб в мирі й щасті ми жили. Кати забрали вашу теплоту весни, забути ваших мук не маєм права. На те ми спадкоємці і сини, віки не згасне ваша слава.
Герої не вмирають, а вічно живуть в серцях побратимів і народу. На могили квіти пишні покладуть героям славного козацького роду. Розжене вітерець їдкий дим на майдані, вийде сонце, осяє рідний наш край. Хтось додому спішить зізнатись в коханні, хтось не встиг, лиш сказав: почекай, почекай, ще не час, Україна в біді. Попрощавсь і пішов захищати Україну в огні, і поліг у борні. Скорбить мила і рідна мати.
Небесна сотня – то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обрамку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Пам'ять, стій, зупинись на хвилину, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини. Як журавлі, що ринули у небо, покинувши цей грішний світ, лишили по собі кривавий та героїчний слід. Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони йшли, йшли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Небесна сотня, герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. У темне небо, по руках відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів, не буде прощення убивцям і нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади. І хай прийме тіла їх мерзла ще земля.
Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні, рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ті темні дні.
Прощання на Майдані. Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Один за одним, наче янголята. Тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі. І кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колискову їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє. Боліли рани, та вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд, героїв сотня в небо полетіла.